Зеленський гатить Путіна молотком. Трамп і Путін укладають угоду в обхід України. Німецькі подруги Путіна під написом «Із Москви з любов'ю». Сатира на політиків – неодмінна частина німецького карнавалу. Німці насміхаються і гірко сміються як зі своїх, так і з чужих політиків.
Шалений день. Сьогодні Розенмонтаг, трояндовий або скажений понеділок, головний день карнавалу. Сьогодні день, коли всі одягають яскраві костюми, <laughs> п'ють і гуляють на вулицях та в пивницях напередодні Великого посту.
Багато німців обожнюють карнавал на Рейні. Найбільше його святкують у Кельні, Дюссельдорфі, Бонні та Майнці. Якщо бажаєте поринути в атмосферу, варто їхати саме сюди. П'ята пора року – так називають веселі дні наприкінці лютого. Кульмінація свята – велика карнавальна процесія або цуг. У процесії беруть участь сотні возів. На возах карнавалісти, які жбурляють натовпу квіти та ласощі. Процесії розтягуються на кілометри. Подивитися на них приходять тисячі людей.
Кожен блазень дуріє по-своєму. Стара карнавальна мудрість. У ці дні бути клоуном не соромно. А вам подобається німецький карнавал? Пишіть у коментарях.